Ми всі знаємо колядки, так? Всі можемо співати колядки. І сьогодні цей вечір різдвяний є для того також, щоб ми всі їх співали. Не тільки ті, які тут, але також ті, які там. Тому заохочуємо, щоб це було таке спільне наше дійство, в якому ми разом беремо участь.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Немає календаря для щирого бажання віри у добро. Різдво, коли б його не святкували, найбільша радість для людей.
У цей день народився Ісус.
Що в цьому такого значного для всього світу?
Ісус, Син Божий.
Дай нам своїм дітям мир на цьому світі, гей, колядка, коляда.
Співає небо. Ти чуєш, друже, а чи співає душа твоя до звістки з неба? Не будь байдужим, засяє в серці любов Христа.
Святкуватимуть до Нового року, але костел долучиться і до православного Різдва. 7 січня на площі цілий день будуть знов співати колядок і танцювати на радість Богові.